І всім привіт! Сьогодні ми пограємо ігру під назвою The Rake. Хоррор ігра. Думаю, сьогодні. Ну як сьогодні? Ну, та е, як не сьогодні? Ну, добре. М. Це хоррор ігра, як я вже сказав. Тут дуже сильні звуки. Зразу кажу, я б недовго в неї буду грати, бо вже дуже замучений, хочу подивитись YouTube. Ну ок. Скіпаємо. Loading complete. Так, ми будемо грати без наушників, що дуже погано. Бо в нас їх немає. О, о, ще день, ще день. Ну, але той день зараз закінчиться. Поки я зайду, ну то все. Так, ми можемо бігти. Щоб ми не могли бігти. Так, як я розумію, нам отуда треба. Так. Нам ще довго. Бо башня якась. Я з другом граю. О, scrap metal, скріп. Я, е, якщо чесно, вже грав в цю гру на другому аккаунті. І під кінець. Во-во-во! Во, друг іде! Мій друг. Хай зайде сюди, хай побачить мене. Так вот я, вот я. За куди? Куди він? Бля, а куди він йде? Ти йди сюди, бро, бро, бро. Воно автоматично там виключається світло. Так, ок, чому він мене не чекає? Сам в крису йде. Давайте напишемо йому, що він відео. Ти. Ти. Бро. К, де к?
Ок. Так. Ми йдемо в той сейф хаус. Так, в мене біг закінчився. Стоп, вже ніч. Якщо вже ніч, то, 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 то габела. Все, ми прийшли. Так, рація. Так, давайте. Так, надеюсь, Фредди не будет играться. <laughs> Да, не буде. Так. Там рейк. А почек відкрити? Там рейк ходить. Там рейк ходить. О, я знаю, я знаю, я знаю, я ні, я ні, я ні. Пічик вже. Мене вб'ють? Мене вб'ють? Мене вбили. Ну так, Рейк не міг не вбити, він просто гей. Так, тут на вишці хтось є. Вишка ілюзіоністів просто. Чому там хтось лежав труп? О, тут хтось є. Тушай, лишай.
А ні, він був живим. Тут ще й лишає Джеф убійця. Зі мною. Бро, а бро, тут, тут небезпечно, тут є рейк. Ліпше б ти там не стояв. А я що казав? А я що казав? Я що казав, не стій там, не стій. А він, а він непослушний хлопець, друзі. Бро, біжи, не йди туди. Там рейк. Або тих рейків тут багато, бо це, ну, це може бути, я зразу вам це кажу. Так. Тут якийсь камінь літає. Рейк кричить. Так, хурт, хурт. Квас був. О, квас ріл. Рейк близько. Хурт, ну і що, що, що таке хурт? О, привіт. Почекайте, рейк близько. Рейк може бути близько. Почекайте. Су. Почекайте. Що там таке? Що там таке? Почекайте. Рейк близько. О, квас, тут є квас. Є квас, є Тарас. Але Тараса тут нема. Ні, це не safe house. Вікс. А що ми стоїмо, АФК? Давайте пішли, не сикуйте. Не сикуйте, братішки. Так. Ідем, боїмось. Ми не боїмось. Ні, я боюсь рейка, знаєте.
От зараз вискочить на нас, подло. Падло. І вискочить зараз на нас, і що нам робити треба? Ми не втікнемо від того падли. Він скорше бігає. Ну, їх багато, ну нас теж норм. В того рейка є діти, я так поняв. Бо не може, він на пару є пару серверів, і він на одному тільки грає на нашому. Ні, мені слабо в це віриться. У нього є діти, які йдуть на інші сервери. Ну, на інші карти, не знаю, там. Зони Антарктики інші, ну, але вони всі однакові. Моя ціль зараз знайти друга. Не найду його, то не найду, ну. Стоп, ми вже круг робимо, ні? Ми круг вже робимо. Тут хтось... О, нас четверо. Чому тут якийсь чел ходить? Бігає, точніше. Ліпше б він хронив статті, а то йому ще треба буде бігати від рейка, якщо він на тебе вискочить. Ми із-за того йдемо помалу. А то він на тебе вискочить, треба буде бігти, а ти не зможеш бігти, бо ти вже все проїбав, вибачте мені. Так. Пішов. Рейк близько. Так, ідемо. Не повертайся, я теж можу повернутися. Так. Так. Рейк зараз. Вискочує рейк зараз. Стоп, ми вже круг робимо. Ми і не йшли хату, за це весь час по кружимо, кружах робимо. Знов ті звуки, а.
Зараз такий рейк випригує. Чому ти мене обганяєш? Так. Ідемо. Ідемо. Так. Що? Так, ми близько біля башні. Як я поняв, по магазині ми близько біля башні. А біля башні близько завжди ходить рейк. Ні, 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 ні. На базу, друзі, день. День на базу. Що, день? Так. О! Тут є мій друг. П'ять тисяч метрів майже пройшов. У мене шістдесят один point. Ідемо в шопу щось купимо. Sell в мене є scrap. Був scrap metal. Рейк мене вбив і його не став. Добре. Давайте оце купимо, чи що? Ні, ні, а, точно в мене на це грошей не вистачає. О, на це ідеально у мене грошей зараз хватає. Так, шість відсотків про Power Outage, Power Outage. На, на сотку. Що? Почекай. Я не знав, що Power Outage зараз буде. Так.
А ти в курсі, що Power Outage, бро? Куди ти йдеш? Він Power Outage не хоче зробити. Ну, а як ми жити будемо, як ми без світла будемо жити? Ну, як ті взагалі в сейфхаусі будуть жити? Я думаю, що вони зроблять зараз, їм всім лень. Всі надіються один на одного. О, О ні, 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 Power Restored, був Restored. Що я написав, я не встиг прочитати. Хто встиг прочитати в коми? Ні, бро, ні, не йди сюди, нас рейк. Ну, в принципі, ми будемо знати, де він. Все, ніч. Замітили, що ніч довше йде, чим день? Він в Києві, значить. Або в Італії. Ну. А почти не выходил так долго на связь в Roblox. З... Захворів. І та, вибачте, що довго мене не було, реально довго. Ну і це не тільки із-за того, що я захворів. Я так довго не хворів, я щось з, поча... з половини канікулів почав. Кашляти до всього, хворіти, температура. Ну ок. Я, може, по тій грі знімлю ще другу частину. Ну, все за лайки, друзі. двадцять лайків і виходить друга частина, де я вже куплю, буду вбивати рейка. Не страшно всім, бо то в мене такі такі звуки, такі боротьби, якщо чесно. Рейка не Буду чути, заткнись. Імба. Тут хтось іде до нас. Хтось недоброжелательний, ну. Дивимось ще рейки. Якщо є рейк, то нема. То є свято. Я так япон, там япон, япон, ой, що це? А я кудись виїзда. Сусанін. Я вже щось на китайському сказав, я не розумію. Сунь, суніса. Він мені даже хп не зняв і вбив мене. Я вже на китайському і японському почав говорити, друзі. Мене все забрали. Так. Ну, що, ну, я зараз буду закінчувати грати в цю гру. Зараз до дня доживемо, бо це вже гріх не докінчувати. Той рейк мене зараз вб'є. Таке відчуття, він зараз вискокне. Але якщо не кричить, то, то не, не мало шансів, що він підійде. Так. Хм. Так. Магазин. Мене можна знати ще секрети Бозас Games. Будьте готові, підписники Бозас Games і мої підписники, щоб, якщо ви дивитесь мене, підписники Бозас Games, в нього скоро вийде нове відео. Вже з колабою е, Андрій, не буду говорити, не буду говорити його канал, ну але він починається, починається на букву А. Я не знаю, якщо чесно, як його канал називається, я з ним не, спів... не співпрацюю, так скажем.
На цей канал зразу вам кажу, теж на нього підписуйтесь. Буде колаба з ним, з, з тим каналом, е, каналом, яким буде колаба, на нього підписуйтесь обов'язково просто. Знаєте, в моєму класі є таких пацанів, які хочуть знімати, але не знімають. Я їм нічого не кажу, не казав, що я знімаю. Я вам признаюся, зараз на Україні. Сам тут говорив, рейк вже заричав. Так, він близько, він близько. Що він близько, це я знаю, ну але... Чи... Я на Україні вам признаюся зараз. В іншій країні. Вгадайте, в якій. В коментарях. Той, хто вгадає, пролайкаю. Там рейк! Там рейк! Там був рейк! А ні, то не рейк. То пацани. З якими я проходив тоді. Фу. От я вже йду в іншу сторону. Стоп, а ви, про... ви пройшли вже хату? Чи ми йдемо в файному на... напрямку хати? Ну, типа до хат, чи ні? Там рейк може бути. Що ми всі тут? Так, йдемо. Йдемо. Скільки то ще ніч буде, вона безкінечна. Ще п'ятдесят три секунди там писало. Ну, я так побачу. Ну, але там, ну, п'ятдесят три секунди ще. Небагато. Ну, зараз буде день. І тут тільки від першого лиця, як я зрозумів.
Так, від першого. Так, зараз все, зараз буде день. Так, я знав. Ну от на такій прекрасній ноті, друзі, без свого лиця отак буду говорити. Ми будемо закінчувати. Ставте уподобайки, підписуйтесь на канал. От, You did not survive, ну, ви виживайте в цій грі. Якщо хочете, грайте. Якщо не хочете, не грайте. Ну, а з вами був Марк. Всім до побачення. Всім па-па-па-па.